Доброго дня!
Доброго дня, Андрій.
Доброго дня. Олександр Михайлович, доброго дня. Це вам, друзі, гарний апарат.
Да.
Доїхав.
Доброго дня. Я Андрій.
3000 кілометрів проїхав, справився, не підвів.
Андрій. Ну,
Дуже гарно укомплектований.
ми бачимо, що машина хороша навіть з виду зразу так.
Да, вам сподобається.
Окрім самої швидкої, ми ще отримали багато допомоги.
Короче, сами разберетесь, я так понимаю, управление.
Вона вся напакована всілякими препаратами і медичними приладами.
Не потрібні зараз дуже, тому що, на жаль, вони стали витратним матеріалом, ви знаєте, постійно знищується все. І саме дуже часто грає роль час, за який буде людина доставлена. Що такі.
Ага.
Бачите, це місто NEUSS біля Дюссельдорфа. От, значить, основний активний керівник цього фонду містер Хафнер, так сказать, він керує цим фондом і переймається тим, щоб, так сказать, цей фонд максимально допомагав. І це вже не перша швидка карета швидкої допомоги. Ми повинні, так сказать, зробити все прозоро, щоб вони розуміли, так сказать, і обов'язково, і тут написано, от якщо ви прочитаєте отут, можете камери навести, подивіться, так сказать, це їхнє побажання для нас, щоб ця машина супроводжувалася, так сказать, інформаційно. Здається, що, так сказать, ця карета буде до побіди, до перемоги.
Так. Будемо намагатися, щоб все було добре, щоб спасало життя наших бійців і максимально інформувати.
Окей. Окей.
Я кажу, в цьому плані ми відкриті для співпраці.
Окей. Все, добре.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.